Також хочеться обговорити ситуацію навколо Конгресу США, адже він фактично заблокував Трампу можливість одноосібно здати Україну Путіну. NDAA 2026, ухвалений Палатою 10 та 11 грудня 2025 року, забороняє Трампу виводити американські війська з Європи без схвалення Конгресу та НАТО, гарантує базову військову допомогу Україні у розмірі 800 мільйонів доларів, розподілених рівними частинами по 400 мільйонів на кожний з наступних 2 років, та посилює східний фланг НАТО, Польща, Балтія, Румунія саме проти Росії, а не проти Китаю, як цього хоче Трамп. Чи справді нинішня ситуація створює для України стратегічне вікно можливостей? Наскільки NDAA 2026 справді ламає можливість реалізації мирного плану Трампа?
Ну, я би так не сказав насправді, тому що мова йде про присутність Сполучених Штатів у Європі, і це вже питання швидше відносин між Сполученими Штатами і партнерами по НАТО. Тобто тут швидше не про те, що він якимось чином цей план впливає саме на Україну, це про відносини між США і НАТО. Очевидно, що багато хто з американських політиків стурбований тим, що адміністрація Трампа де-факто йде на руйнацію традиційних союзницьких відносин з державами-членами НАТО. І це всіх відповідним чином бентежить. А стосовно України, ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що 800 мільйонів доларів на 2 роки – це практично ні про що. Це суто символічний жест, не більше, тому що видатки України на оборону в умовах війни випереджають ці цифри в десятки разів, якщо не більше. Тому тут швидше, знову ж таки, про те, що певним чином дійсно проявляється опозиція навіть серед республіканців курсу ізоляціонізму адміністрації Трампа. Це означатиме, що нас чекатимуть достатньо цікаві процеси в американській політиці, коли, мабуть, частина республіканців спробує дистанціюватися від політики Трампа. Тобто у Трампа буде не все так просто, навіть за формальної більшості в обох палатах Конгресу, що теоретично мало б забезпечити йому можливість реалізації своєї політики, але, як виявляється, політика місцями настільки одіозна, що навіть однопартійці прагнуть від нього в цій ситуації дистанціюватися. Тому це не про якісь далекосяжні висновки щодо України, але про те, що позиції Трампа в самих Сполучених Штатах послаблюються, це факт. Те, що курс Трампа в зовнішній політиці не знаходить тотальної підтримки, чи навіть просто підтримки в американській політиці, це теж факт. Те, що це все буде приносити Трампу відповідні проблеми, це факт. Там же ще, крім того, наскільки правда, 19 грудня мають бути оприлюднені чергові матеріали з так званих списків Епштейна, що теж, мабуть, буде достатньо цікаво. Ну, тому подивимося.
Так, і стосовно Сполучених Штатів Америки також є цікава інформація про те, що вони вважають прогресом заяву президента України Володимира Зеленського про можливе проведення референдуму щодо мирної угоди, яка передбачає передачу частини української території. Про це дописує видання «Ексіос», посилаючись на слова високопоставленого американського чиновника. За словами чиновника, Зеленський у своїх публічних заявах у четвер зазначив, що питання справедливості будь-яких компромісів має визначити народ України через референдум або вибори. Це важливий крок для прозорого обговорення мирних угод, підкреслив представник Білого дому. Взагалі, наскільки реалістичним є проведення референдуму щодо передачі частини території під час активної війни, і якою може бути підтримка, про яку запевняють європейці, якщо Зеленський запропонує референдум щодо території?
Ну, там, крім референдуму, є відповідні процедурні моменти, тобто будь-які зміни території України, вони передбачають схвалення на рівні Верховної Ради, висновок Конституційного суду і вже потім затвердження на референдумі. Але найголовніше для того, щоб будь-які вибори, референдуми були проведені, потрібно що? Потрібне припинення вогню. Водночас росіяни відмовляються, і вчергове вони зробили відповідну заяву, що вони відмовляються від навіть обговорення припинення вогню, допоки не буде досягнуто домовленостей щодо якоїсь, так би мовити, угоди. Таким чином, це створює певний парадокс, що Сполучені Штати можуть вважати парадоксом, можуть вважати прогресом все, що завгодно, але як це все реалізувати на практиці? От навіть якщо дійсно прийняти за основу ідею референдуму, як його проводити, як це все організовувати? І знову ж таки, а якщо рішення референдуму буде негативним для росіян, і росіяни скажуть, що їх це не влаштовує, що тоді будуть робити американці? Скажуть ухвалювати рішення без референдуму, чи якимось іншим чином будуть тиснути. Ну, коротше кажучи, оця вся ідея примусити Україну прийняти всі російські вимоги і таким чином оголосити про мир, вона розвалюється на кожному з відповідних етапів. І зрозуміло, що оці всі моменти, пов'язані з адміністрацією Трампа, їхнім прагненням це все якимось чином реалізувати, нічого доброго, зрештою, не принесе ні нам, але їм так само нічого доброго не принесе. І оте падіння рейтингу репутації президента США, яке ми бачимо на наших очах, це якраз є результатом цього. Тобто ми бачимо, як почали розморожуватися конфлікти, про завершення яких Трамп ще нещодавно урочисто оголошував, як знову розгорілася війна між Камбоджею і Таїландом. Ну, коротше кажучи, президент США сам себе заганяє в глухий кут через те, що він нетерплячий, самовпевнений і некомпетентний.
Наостанок також хотілося обговорити ситуацію довкола прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Він розкритикував рішення Європейського Союзу щодо застосування механізму довгострокового замороження російських активів на суму 210 мільярдів євро і назвав його оголошенням війни. За словами угорського прем'єра, Брюссель нібито ухвалив це рішення, оминаючи позицію Угорщини та порушуючи європейське законодавство. Він також розкритикував плани додаткового фінансування підтримки України. Прем'єр-міністр повідомив, що має намір відстоювати свою позицію в Брюсселі та виступати проти відповідного рішення ЄС. Таке питання: наскільки обґрунтованими є твердження Орбана про порушення європейського законодавства під час ухвалення цього рішення? І чи має Орбан реальні інструменти впливу на перегляд або зупинку таких рішень у Брюсселі?
Ну, інструменти є. Я, знову ж таки, вам не можу тут за все розказати, тому що я не є великим фахівцем з функціонування Європейського Союзу, європейської бюрократії. Але очевидно, що в даному випадку Європейський Союз знайшов інструмент, як обійти відповідне вето Орбана. Зрозуміло, що Орбан буде кричати про протилежне, тому що він уже наобіцяв багато Путіну, що він буде в цій ситуації якось блокувати будь-які рішення, які невигідні Путіну. Але нехай вже Орбан краще подумає про своє власне політичне майбутнє. Тому що все йде до того, що вже навесні ніякого Орбана не буде і вибори він з тріском програє. Зараз в Будапешті проходять багатотисячні демонстрації, які стали наслідком того, що були оприлюднені записи з дуже таким поводженням нелюдським по відношенню до вихованців дитячих установ в Угорщині. Це стало тригером для того, щоб в чергове поновилися опозиційні настрої і опозиційні протести в Угорщині. Рейтинг Орбана падає, рейтинг опонентів Орбана зростає. І сам Орбан уже заговорив про те, що він, можливо, залишить посаду прем'єр-міністра, вже, може, думає про посаду президента Угорщини і так далі. Ну, коротше кажучи, швидше за все, оцей тиск – це остання спроба з боку Орбана щось нав'язати Європейському Союзу, і з високою долею ймовірності вже навесні Орбан свою посаду залишить.
Американські посланці Стів Віткофф та Джаред Кушнер вже прибули до Берліна сьогодні вранці. І також повідомлялося, що вже й Зеленський також прибув до Німеччини. Дописують, що переговори стосовно досягнення домовленості про припинення війни в Україні відбудуться вже завтра. Також Зеленський зазначив, що у Берліні пройде серія зустрічей за участю українських, американських та європейських посадовців. Вашингтон протягом місяців намагався збалансувати вимоги кожної зі сторін, оскільки Трамп наполягає на швидкому припиненні війни, але пошук можливих компромісів натрапив на серйозні перешкоди, зокрема контроль над Донбасом.
І таке питання: наскільки реалістичними є очікування досягнення домовленостей про припинення війни на цьому етапі? І чи можуть наполягання Дональда Трампа на швидкому припиненні війни впливати на зміст і темпи переговорів з Україною?
Ну, я би не сказав, що ці всі наполягання з боку президента США, вони впливають позитивно. Тому що вони, з одного боку, показують росіянам, що їхній шантаж працює, що те, що вони відмовляються від будь-якого натяку на компроміси, це примушує американців постійно тиснути на Україну. Ну і, в принципі, оце підганяння сторін для того, щоб поставити красиву дату як період укладання якоїсь угоди, це теж не дуже позитивно впливає на підсумковий результат. Тому, зрештою, на даний момент ситуація виглядає наступним чином. Сполучені Штати прагнуть якомога швидше оголосити про результат без того, щоб змістовно в все це занурюватися. Росіяни користуються нагодою для того, щоб висувати ультимативні вимоги. Очевидно, тримаючи в голові перспективу, що це все зрештою призведе до відмови і вони продовжать бойові дії. Україна прагне утримати червоні лінії, але водночас продемонструвати те, що Україна налаштована на переговори, Україна не хоче протиставляти себе Сполученим Штатам, а хоче навпаки шукати якісь взаємовигідні варіанти. Тому поки що в такій конфігурації насправді ми бачимо, що переговори зрештою йдуть, ну, не те, щоб дуже успішно. І я думаю, що тут головна причина полягає в тому, що Сполучені Штати, незважаючи на всі заяви держсекретаря Марко Рубіо, інших американських політиків, що це нібито тиск на дві сторони, насправді вони поки що ефективно тиснуть лише на Україну. Ніякого ефективного тиску на Росію вони не здійснили поки що. І примусити Росію йти на якісь реальні компроміси і поступки вони теж не змогли.
Пане Петре, дякую вам за відповідь.